Так, друзі, ще одна локація, ще один працівник. Тут, в принципі, бригада 3 людини, зараз один працює. Значить, встановлення отакого парканчику. Бачите, да, тут комбінація. Стовпчики бетонні, вони з нуля це все робили. Не переробляли, а саме з нуля. І металева там решітка, значить, ціни. День роботи майстра 700 песо. Він тільки що сказав, що в принципі на кожного. Ну, зараз він один працює, виходить, що він один отримує там 200 за сьогодні, тому що прийшло, каже, там два помічника його, і вони щось там або відмовилися, або я не знаю, що щось трапилось, пішли. Коротше кажучи, на людину 700 песо на добу. Загальна вартість саме роботи, тобто, окрім, він так пояснив, окрім його роботи, ще загальна вартість з даної роботи 4600, він так пояснив. Тобто я не зовсім розумію, як воно рахується. Робота якби окремо, і окремо він ще отримує за те, що він закінчив об'єкт. Так виходить. Але це без будматеріалів, він каже, що все по будматеріалам закупав власник і до нього, типу, питайте. Отака робота так оплачується. Теж кому цікаво. В принципі, я так розумію, що він і каменяр. І я бачив, що зварювальник, він вчора йому там допомагали ті дві особи, але я бачив цей процес з нуля якби. Ну, так більш докладно, просто зараз пройдуся, покажу. От, бачите. Об'єм робіт. Це, до речі, прийшов тільки що його син допомагає. Це, я так розумію, замість тих двох помічників ще він покликав сина, щоб <laughs> гроші не уходили з сім'ї, не йшли кудись. Далі йде оця територія, це купили, до речі, найбільш ходові і цікаві по цінам ділянки землі. Це всі ті, що встик підходить до дороги. На відміну від наших уяв, в них найдорожча земля, найдорожчі діляночки це ті, що межують з дорогою, проїжджою частиною. Ну, от в такому воно стані. Тут буду ще дерева прибирати, як завжди це все відбувається, я вам просто пояснюю. До речі, ціна на землю, скажімо так, не дешева. Я порівнюю з гірською місцевістю, класною екологією, відсутністю шума, але там вона не користується великим попитом.